У будинку, що позаду мене, улітку 1859-го проживав Тарас Шевченко, щоправда, всього кілька днів. Тоді поета арештували, а власники цього маєтку, брати Цибульські, викупили чоловіка за 500 рублів та золотий годинник. Під наглядом поліції Шевченко перебував не у в'язниці, а саме тут. Нині ж у цій будівлі розташований музей Кобзаря. Як зазначає Вікіпедія, єдиний у світі музей однієї книги. Проте експонат там таки не єдиний. До Шевченківських днів музейники підготували нову виставку. Її ми зараз і оглянемо. Ольга Михайлівна, вітаю.
Доброго дня.
Цей музей, як написано в Вікіпедії, музей однієї книги. І може скластися таке, помилкове певне враження, що і експонат у вас один. <laughs> Розкажіть взагалі, звідки це твердження?
Ну, звісно, що воно помилкове. Музей однієї книги, він, звичайно ж, передбачає, що найбільша колекція, найповніша – це книги. Це і твори самого Шевченка, і не тільки кобзарі, як іноді нас запитують, а от скільки у вас кобзарів? Не можна такої градації зробити, бо це і багатотомні видання, це і окремі твори, і проза, це і література про Шевченка, це і твори мистецтва, це і декоративно-прикладне мистецтво, медалі, значки, конверти, марки, посуд декоративний і вжитковий. І за час існування цього музею, а ось уже в цьому році будемо відзначати 34 роки з того часу, як він відкрився, вона поповнюється, ця наша збірка фондові колекції, поповнюється щомісячно, щорічно. І ми вже пишаємось тим, що в нас, наприклад, колекція портретів Шевченка, вона найбільша в Україні. Цього року, як і багато років перед війною, продовжуємо проект «Черкаські художники в вінок шани Великому Кобзареві». Ми, зрештою, придумали цей проект, започаткували його в 2007 році, коли був в цій Шевченківській вітальні зроблений хороший, достойний ремонт, і воно стало експлуатуватись як виставкові зали. Ми запрошуємо черкаських художників, які надають для виставок свої роботи по 2, 3, 4 і так далі. Це не тільки портрети Шевченка чи ілюстрації до його творів, це і взагалі і шевченківські місця, і пам'ятники. Ну, коло інтересів дуже широке для митців.
А це митці вже більш старші, чи це і молодь?
Черкащини. Різні. Ви знаєте,
Молодь взагалі охоче участь у такому приймає?
охоче, звичайно. Крім того, крім цієї виставки, ми теж започаткували, хоча в нас і не художній музей, ми започаткували молодіжну виставку «Молодіжна мистецька палітра». І для них це така платформа прекрасна була.
Ну, і професійні, і непрофесійні, і початківці виставляли свої роботи. Є результати від цього, бачимо, як ростуть деякі художники. І така справа вдячна, корисна і потрібна, і цікава.
Ольга Михайлівна, розкажіть, як все починалося? Ви, я знаю, 34 роки тут незмінно працюєте і, власне, доклали зусилля того, щоб все це створити. Як, з чого все починалося? Як саме ця будівля стала музеєм?
Це дуже цікава така майже детективна історія з цим приміщенням, бо ідея створення музею однієї книги з 86-го року у мене в голові завелось таке слово дуже, <laughs> дуже відповідне до цього процесу. І з того часу почали збирати матеріали, це в основному видання творів Шевченка і літератури про нього. Не просто це все було, але тоді ще можна було в букіністичних магазинах десь щось придбати. І тоді більше взагалі цих речей було, рідкісних видань. І на той час були кошти, виділялись на це кошти. Ну, справа уперлась у приміщення, де зробити цей музей, адже в обласному краєзнавчому є окремий зал, присвячений Шевченку. Там в основному вшанування пам'яті Шевченка. А от ми знаємо, що в Черкасах Шевченко бував і не раз бував. Достеменно відомо про його перебування тут у 859 році. На одній із черкаських будівель, яка тоді знаходилась по вулиці тодішній Свердлова номер 2, висіла меморіальна дошка, де було вказано, що в цьому будинку 4 дні перебував Шевченко. Ну, от почала я досліджувати, зрештою, цю будівлю, і виявилось, що це будівля не та, вона 913 року, тобто Шевченко там не міг бувати. От, і на меморіальній табличці було 4 помилки зроблено. Це приміщення планували передати для музею Кобзаря. Ну, не можна було там робити, для чого, як кажуть, плодить ці брехні. І тоді постало питання про те, де бути музею Кобзаря. Збереглись спогади черкаського краєзнавця Нехорошева Степана Степановича про те, що в будинку Цибульських саме був Шевченко. Отут. Про те, що саме це був будинок Цибульських, свідчить реклама черкаська за 913 рік, в якій вказано, що в домі Цибульських відкривається перший електричний кінотеатр «Ампір». Це бувший кінотеатр «Україна». Ну, ви, може, вже його і не пам'ятаєте, але ось він тут за нашими стінами був. Тобто це офіційне фактичне підтвердження, що це був будинок Цибульських. Ну і тоді почалась уже робота, бо тут знаходились три організації на першому поверсі. Це була перукарня, був магазин, який називався тоді «Воєнна книга», І магазин «Вишивка» на розі вхід був. Наша ця робота увінчалась успіхами і передали приміщення для музею. Почалось тоді вже ремонтні роботи. І ось у 89-му році, в травні, він був відкритий. Це був ювілейний рік 175-річчя з дня народження Шевченка. До речі, рік ЮНЕСКО оголосило роком Шевченка. Тоді саме був відкритий цей музей. Але оці підвальні приміщення, вони непридатні були для експлуатації.
А що у цих підвальних приміщеннях було за часів Шевченка?
Оскільки ця будівля належала купцям Цибульських, то тут, в цьому підвалі, знаходився магазин, який називався «Він і других заморських товарів». Вони тримали своїх купців у портах Одеси, Петербурга і постачали вина Лопухіним, Бобринським. Ну, така була центральна точка в області, в тодішній області, на Черкащині, кращих сортів вин, різних екзотичних товарів, прянощів і так далі.
Чи є якась річ, якийсь експонат, який ви могли б назвати перлиною вашої колекції?
Ну, найперше, і завжди я повторюю, що ми маємо перший Шевченковий кобзар, який вийшов у 1840 році і є надзвичайною рідкістю на сьогоднішній день. Чому? По-перше, тираж був незначний, там є один офорт, і ота офортна дошка не дозволяла зробити велику кількість відбитків. Через те наклад був невеликий. А крім того, коли Тараса Григоровича заарештували, на книжку була накладена заборона. І навіть сам поет, вертаючись уже із заслання, не мав такого примірника. Їх взагалі відомо кілька, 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 і в нас є оригінал цього першого кобзаря. Книжечка дуже скромна, вона включає перших 8 його поезій, але це те, з чого розпочав Шевченко, власне, і нова література українська.
Розкажіть про історію тих меблів, які там у верхньому залі, на яким ви мені посидіти не дозволили, бо і Шевченкові не дозволили. Розкажіть, що за меблі.
Це м'які меблі, диван і два стільці. Вони були у маєтку Енгельгарта у Вільшані, де Шевченко був козачком у нього. У 35-му році ще попали вони в фонди обласного краєзнавчого музею. А ми взагалі ж відділ краєзнавчого музею, тобто фонди в нас спільні. Але вони були в такому плачевному вигляді, що їх експонувати не можна було. І наш реставратор Крючков Віктор Григорович реставрував все за всіма малюнками, за найдрібнішими деталями. Вони реставровані і вони оце з першого дня експонуються в нашому музеї. Ну, а чому Шевченко не міг там сидіти? Ну, ясно, що козачка, мабуть, у вітальню, <laughs> мабуть, не дозволялося.
Розкажіть, що цікавого ви плануєте показати відвідувачам цього року до Шевченкових днів? З чого буде складатися експозиція?
Ми вже, власне, підготували виставку. Вона така цікава і неоднозначна, бо це зображення Шевченка або його слова на вжиткових речах, на побутових речах. Ви знаєте, найнеймовірніші варіанти є, починаючи від жіночого платка до посуду, до запальнички, шкатулка, брелок, чашка. Дуже-дуже багато таких дрібних навіть деталей, якесь доміно там, і те з пам'ятником Шевченка у Харкові. Кухлики цікаві дуже, футболки різні, майки із фестивалю цього Тарасова гора. Вони багато продукції різні випускають. Тобто люди хочуть бачити Шевченка в найрізноманітніших іпостасях. І окремо ми теж подаємо от якраз воєнний оцей період. Це і фронтові кобзарики, які були спеціально випущені маленьким форматом, а потім передавали їх нашим воїнам, і дітки писали побажання. Це такі, знаєте, <clears throat> навіть щемні речі, я б сказала. Це і портрет Шевченка, намальований на гільзі. Один із бійців передав нам сюди. Ну, ви знаєте, до таких навіть до банальних речей, на носках для військових. Ну, звісно ж, гроші наші, сотенна купюра. Уже три варіанти маємо Шевченка там. Перший варіант, він там старший, в кожусі і шапці, і два вже молодого. Ну, отак от люди потребують Шевченка навіть в побуті, не кажучи вже про видання, про твори, про...
Він надихає чи в чому секрет?
Ну, знаєте, після Шевченка не народився ще такий поет, пророк, слова б якого доходили просто і легко, були наскільки глибокі й мудрі. Ну, от коли сказано було борітеся, поборете? Як для сьогодні, правда? Або і повіє вогонь новий з Холодного Яру. Так. І багато-багато його слів, ну просто вони наскільки лягають на душу і допомагають, і Шевченкові вірять і люблять.
Дякую вам за розмову і за вашу роботу.
Спасибі.